Субота, вечір, дев'ятнадцята нуль нуль, приємна чоловіча компанія, а це означає, що в ефірі «Чоловічий клуб» на ай ті ві. Мене звати Сергій Мініч, поруч зі мною Вадим Мороз, Михайло Присяжнюк. І сьогодні ми традиційно говоримо про ті інформаційні виклики, вкиди і ту інформацію, яка гуляла цього тижня. І, е, напевне, найбільш актуальними подіями стали дві поїздки, як ми для себе це називаємо, які країни, такі і союзники. Власне, цього тижня до Білорусі з'їздив Вовка Путін і до Сполучених Штатів з'їздив Володимир Зеленський. Про це говоримо і почнемо, напевне, що з Путіна. Отже, всі, напевне, чекали, що ж там станеться, чи вступлять білоруси, чи не вступять. Колеги, ваша, на вашу думку, чому, власне, Путін надумав їхати? Три роки Путін не їздив нікуди, він сидів в бункері і боявся висунути носа, і тут раптом висунув е, до свого побратима по зброї. Михайло.
Ну, дивіться, просто варто подивитися зі сторони абсолютно з холодним і тверезим поглядом на цю подію. Путін приїжджає в Білорусь. Таке враження, ніби імператор всія Русі приїжджає в якусь свою провінцію навести порядок і показати, що влада тут до сих пір сильна, і поговорити на все загал з місцевим губернатором. Ну і плюс про те, що ми говорили минулого разу, що для Путіна Білорусь – це також другий фронт, і це єдина країна на даний момент, де Путін може комусь забити баки і розповісти про те, що Росія до сих пір сильна, що Росія до сих пір значний і важливий, сильний гравець на міжнародній арені, але всі прекрасно розуміють, що це вже не так. От Путіну залишилось забивати баки росіянам, білорусам, що він, власне, і робить. А стосовно того, що він три роки не їздив, та він взагалі може нікуди не їздити. Йому не треба нікуди їздити. Росія і Білорусь – це такі країни, в яких Путіну нема за що переживати, тому що всі в цих країнах в основному стають самі на службу диктаторському режиму. Всі вірно йому служать, хвилюватись нема за що. Захотів поїхати – поїхав. Не захотів – не поїхав. Наступ зі сторони Білорусі. Та годі в це вірити, годі про це читати і слухати, і вникати в цю ситуацію.
Оце взяв, все розказав. Е, Вадим, твоя думка, чому? Е, давай так, е, давайте так зробимо. Е, Спочатку, чому, на нашу думку, він поїхав, а потім я трошки цитат експертів дам, як вони оцінювали це все діло.
Ну, а ми тут взагалі не експерти.
А ви тут, ну да, ми тут,
Експерт, не експерти, це росте.
Ми так для кількості.
ми тут просиділи просто потрендіть.
Є просте українське прислів'я, яке говорить про те, що прийшла коза до воза. Кожного року Путін і Лукашенко перед Новим роком зустрічаються, але роблять це в Санкт-Петербурзі або в Москві. Цього разу, як змінилася полярність, Путін приїжджає до Лукашенка. Відразу Лукашенко піднімається вверх, Путін опускається вниз. Це те саме, коли Зеленський поїхав до Байдена, чого Байден не їде до Зеленського? Через те, що Байден тут, а ми поки що тут. А було, а було Путін тут, а Лукашенко тут.
Ну, ми ще про це поговоримо окремо.
А тепер все змінилося в рази. Це дуже соромно має бути російському народу, що тепер не до них їдуть на поклін, а вони їдуть на поклін до, здавалося б, відстаючої від них Білорусі.
Чекай, ну дивись, я тобі можу сказати по-іншому, а дивись.
Це, це перше. А чого поїхав?
А може він свої території об'їжджає?
Він не об'їжджає свої території, він, можливо, мав, можливо, ці території були його доти, поки він не розпочав війну проти України. Зараз навіть розраховувати вже на територію Білорусі, ну це даремно. Я думаю, що Лукашенко чітко йому дав зрозуміти, що подальшої інтеграції і поглинання Росією Білорусі не буде. І Путін, напевне, приїжджав гасити пожежу, яка починає зараз уже, ну, набирати сили. Адже для кого не секрет, що Лукашенко хоче залишитися при владі. У Лукашенка е, досвід бути при владі більший, і ніхто ж не знає, чи не веде Лукашенко якісь сепаратні переговори за спиною того самого Путіна. Мені здається, що він от цього побоюється, що його кине Лукашенко. І, як я вже говорив, білоруси приєднаються до українців, і українці з білорусами надають
І кінь.
Блакитні якісь мрії,
тренди росіянам.
А тепер трошки я, трошки я, е, про що, власне, говорили експерти, і не тільки експерти, і десь тут, ну, я мав нагоду наслухатися багато вся, е, всякого дурного про це і разного, але ж...
блакитні мрії Вадима.
Отже, е, перше, чому поїхав Путін до Лукашенка, а не викликав Лукашенка до себе, так як завжди, завжди це робив, це дійсно те, що казав Вадим, насправді, насправді велика Російська імперія навіть в уяві Путіна тріщить по швах. Країна, яка завжди була під впливом Росії, яка була, ну, солідарна з Росією у всьому, Казахстан, тепер відкрито посилає Путіна відомим маршрутом за російським кораблем. Тобто, насправді, казахи, напевне, що забивають той цвях в домовину Путіна після українців, і тому Путін, розуміючи це, починає об'їжджати свої володіння для того, аби хоч якось втримати ілюзію великого і ужасного імператора.
Те, чому українці, чого українці найбільш боялися від візиту Путіна до Лукашенка, це, власне, наступ, участь Білорусі в війні на боці Росії, відкритого вторгнення. Але е, я зараз зацитую великого пророка і аналітика Офісу президента Олексія Арестовича,
Арестовича.
Хто це?
великий пророк і аналітик Офісу президента. Так от, він е, в, комент, в коментарі е, Фейгін Лайв, по-моєму, тільки там він може роздає, да?
Угу. Ні, він багато де роздає коментарі, але це якби основний майданчик.
Так от, він сказав, що після, е, після візиту е, Путіна до Лукашенка в Мінську м, дали зрозуміти Путіну, що тут на кожного сеньора знайдеться старший сеньор. Якщо хочете продовжувати бойову підготовку на наших полігонах, будь ласка, хочете стріляти по Україні, це дуже погано, але що ми можемо зробити? Стріляйте. Але по можливості утримуйтесь, оскільки нам погано. І ми миролюбиві. І ні про який вступ білоруської армії у війну навіть не мрійте. Це слова Арестовича про те, власне, що почув Путін від Лукашенка. І на мою скромну думку, десь тут логіка в цьому є, тому що не було великого масового медіавихлопу з візиту Путіна в, до Білорусі. Згадайте, завжди, коли там щось вони домовляються, то вони виходять, це все презентується, це все розкачується кремлівськими медіа. Тут таке враження, що, ну, умовно, візит Зеленського у Вашингтон більше хвилю інформаційну зірв... підняв, ніж їхній власний президент, цар, Бог, хто він там у них. От. І
Ну, треба просто масштаби розуміти. Україна і США, і Росія, і Білорусь. Ну, це зовсім тепер різні масштаби. І ти говориш, от, що, можливо, Путін їздив для того, щоб переконати таки Лукашенка вступити в війну. Мені здається, що це, можливо, це, це, можливо, було другорядним.
це те, про що боялись, боялись тут в Україні.
Лукашенко сам себе, в першу чергу, свій народ, і в тому числі і Путіна, переконав в тому, що він чекає нападу від НАТО зі сторони Польщі і всього іншого, і він е, свої війська кидати у війну, програну війну Росію не буде. Він їх тримає для того, щоб берегти кордони Білорусі від НАТО. Він цю вже думку, цю тезу вже всіх переконав, і Путін, як би хоч би з штанів виліз, він би б не змусив Лукашенка використовувати білоруські війська для цілей Путіна.
Ну і, до речі, І от, до речі, в цьому контексті дуже класно підсилює твої, твої, твої слова заява Лукашенка на спільній прес-конференції, коли він, він говорив про те, що ми просимо в Росії дайте, дайте нам іскандери, але солдат своїх не давайте, ми туди посадимо білоруські е, підрозділи, які будуть охороняти Білорусь від НАТО. Тобто він відкрито про це говорить, що Путін, іди, і, іди нах.
Два старих маразматика, два абсолютних мерзенника спілкуються між собою, вливають купу бруду, купу е, помий в голови білорусів і росіян і розказують про ефемерну загрозу від НАТО.
Маразматика.
Я, ну це вже просто втомлює, це вже просто втомлює і немає...
Ні, ну насправді загроза є.
Ну яка загроза? Ви, ви, ви уявляєте, на, на, на Білорусі нападе Польща чи, чи НАТО?
Поясню, Міш, дивись, знаєш яка? Ні, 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 ні.
Ну це ж бред.
Міша, Міша, я тобі поясню, яка загроза. Дивись, якщо Путін і далі буде використовувати Білорусь як полігон, і білоруси з цим нічого робити не будуть, то рано чи пізно е, почне летіти по Білорусі. Ну це ж, ну, скільки б ти ракет не кидав, тобі в мене...
А Білорусь нафти і газу стільки немає, як Росія, щоб це нівелювати, ці санкції і все інше.
Тобто Лукашенко е, відверто ситуацію від, от, от відюзав, він показав, що в принципі от в цьому пострадянському болоті е, тепер він, тепер він відіграє, якщо не саму ключову, то одну з вирішальних ролей, тому що до нього навіть цар приїхав.
Він тепер батя.
І м, на цьому все закінчилось.
Я б ще...
Ну це трішки воно розвивалося й далі. Після цієї зустрічі Путін оголосив про те, що кількість військ Р Ф, армії Р Ф буде збільшена до півтора мільйона. І операція, ну вони війну називають операцією, буде продовжуватись протягом всього двадцять третього року.
Це теж наслідок того, що вони ні про що не домовилися, і Путін своїми силами тепер має закривати те, що мали закрити білоруси.
Не про що, да. І вон...
Але я б ще теж відмітив один цікавий факт. Пригадуєте цей мем з «Я сейчас покажу, откуда э, на Білорусь готовилось нападіння»? Тоді Лукашенко приїхав, виглядав як хлопець, якого викликали до дошки, йому треба виправдовуватись. Зараз так виглядав Путін. Він приїхав до Лукашенка, Лукашенко відверто з нього насміхається. Каже, я вже не знаю, хто з нас більший терорист, ви чи, чи я? Я говорю, що ви. Я закину питання просто, на яке ми не будемо відповідати, можливо, глядачі собі подумають.
В коментарях, в коментарях можуть дати
В коментарях. Та, тепер...
Напишіть, будь ласка, відповідь на це питання в коментарях.
відповідь.
Питання тепер звучить так, хто головне колесо, а хто те, яке йде за головним? Лукашенко чи Путін? Хто ведуче колесо?
Ну, до речі, гарне питання. Залишайте відповіді на ці питання, також те все, що ви думаєте про наші посиденьки під, в коментарях під цим відео. Так що також нагадую, що якщо ви нас дивитесь в Ютубі, то підписуйтесь, ставте дзвіночки для того, щоб побачити ще, що цікавого випускає наш телеканал. А ми переходимо до візиту, ще одного візиту і ще одного президента до ще одного союзника. Але тепер Володимир Зеленський поїхав до Вашингтону на зустріч з Байденом. І моє перше і, напевне, найбільш м, Очевидне питання. Президент воюючої країни поїхав до, е, в Сполучені Штати. Наскільки доречним було так ризикувати, летіти, адже є, є ракети, можна, можна збити і тому подібне.
Ну, в медійному плані вони, і вони все грамотно зробили. Вони спочатку поїхали в Бахмут, на найгарячішу точку, яка зараз є в Україні. Показали, що президент тут, президент з народом, президент бере подарунки від військових, які в Бахмуті, і їде на переговори в Америку до Байдена.
Передає ці подарунки е, для президента Сполучених Штатів.
Якби він поїхав зразу в Америку без візиту в Бахмут, тоді, можливо, були якісь українське суспільство запитання. А так він показав, що я на всіх фронтах, я і на нулі напередку, я і в тилу глибокому домовляюся з нашими партнерами, тому вони медійно все правильно зробили. І він дуже хорошу річ, яку сказав, дуже обнадійливу, що Зеленський, що в нас все під контролем, тому я можу спокійно їхати.
Ну так, да, це прозвучало.
Щось він не договорює. Що в нас, ну, наскільки в нас позитивні новини?
Це... Ні, насправді, е, насправді очевидно, що все добре і важли... поїздка Зеленського в Сполучені Штати дійсно була важлива, тому що е, нагада... нагадаю, що під час цієї поїздки Сенат ухвалював, ну, умовно, для наших глядачів, щоб вони розуміли, бюджет е, Сполучених Штатів на двадцять третій рік. І однією з ключових Одну, однією з ключових е, місій Зеленського було переконати сенаторів проголосувати за колосальних, якщо я не помиляюсь, чотириста п'ятдесят мільярдів доларів для підтримки України.
Наш оборонний бюджет.
Це, ну, це колосальні гроші, ну, це не тільки на оборону, це і ще й на відновлення після нашої перемоги, але тим не менше. Ми...
І тут треба відразу пояснити, американці не зневірилися в українському народу і в українській владі, вони просто вимагають звітності від українців.
Так, вони все, що вони... Да, вони...
І Зеленський мав приїхати і показати, що ці гроші не йдуть на віли, на яхти там і на все інше, ми сподіваємося, а вони йдуть на війну, і вони йдуть на озброєння військових і на е, закривання соціальних різних пакетів, які мають в умовах війни діяти. Це і пенсії, і зарплати, і все інше.
І ключове питання, яке піднімалося, яке цікавило українців від цього візиту, крім от загального піднесення, ура, Байден обіймає Зеленського, Сенат, кожен сенатор намагається торкнутися до Зеленського, наче до якогось месії. Михайле, багато українців чекали відповідь на питання, будуть патріоти чи, чи ні. Спікерка Сенату, і мене це дуже вразило після виступу Зеленського, сказала, що пан президент, звертаючись до, пояснюючи сенаторам, пан президент обіцяв своєму народу, що він поверне патріотів в Україну, маючи на увазі людей, які готові захищати Україну. Тому сенатори, панове сенатори, давайте йому допоможемо повернути наших, наші американські патріоти в Україну.
Чи, на твою думку, це сигнал про те, що ми отримаємо достатню кількість системи «Патріот» для нашого захисту, чи ні?
Ну, перш за все, якщо говорити про цю систему, вона дуже крута. І якщо нам дадуть батарею з шести таких установок, ну, це закриє величезну прогалину, хоча зараз те, як ми бачимо, яку кількість ракет збивають, ця прогалина вже й не така й велика. І з, такі, з такою системою, яка там б'є до трьохсот кілометрів по ракетах, по повітряних цілях, ми дійсно зможемо почуватись набагато впевненіше. І так вже оголошено про передачу батареї, машини керування. Єдине, що в цьому поганого, ну як поганого, не зовсім добре те, що чекати цю систему доведеться близько півроку, тому що потрібно навчити людей, потрібно її сюди перевести, потрібно її адаптувати до тих чи інших навігаційних систем в Україні. От цей період буде складним, і я впевнений, що росіяни прекрасно це розуміють і будуть використовувати це величезне вікно для того, аби продовжувати бити по Україні. Але Петріот все ж таки приїде в Україну, і він однозначно стане на обороні і на охороні повітряного простору нашої держави.
Щось, до, щось додамо до цього повноцінного спіча?
Ну, те, що випросили Петріот і е, дотиснули проголосування цих фінансових допомог, це добре, але це все було на виду і це все було зверху. Цікаво, що ж там було під килимом і що було недоступно для широкого загалу. Також відомо, що Зеленський поїхав із своїми десятьма пунктами досягнення миру, і Байден їх погодив.
Ну і, до речі, Байден вже є, да, вже є заява Білого дому про те, що Байден погодив всі ці десять пунктів, не в плані погодив, в сенсі, як кажуть росіяни, поїхав на поклон, на поклон до шефа, а Байден підтримав ці десять пунктів, і Білий дім підтримав ці десять пунктів, і саме Сполучені Штати погоджуються з Україною в тому сенсі, що саме ці десять пунктів повинні бути запорукою, основою мир, мирного договору з Росією після нашої перемоги.
Він сказав, що, ну, що він не заперечує. Але в цих десяти, десяти пунктах немає того, про що писав ще Степан Бандера в своїх нотатках. Я зараз зачитаю, спеціально знайшов. Завдання ОУН під сучасну пору в Україні. Це він писав вже на схилі свого життя.
Ну, це є, да.
Що він писав? Розправляючись із ворогом у себе в хаті, треба тямити, що він остаточно лише тоді буде переможений, коли капітулює на своїй землі.
І
Писав Степан Бандера, сидячи де там? Напевно, в
ні,
Е, ні, він тоді вже,
Парижі. В Парижі,
ну, в, Мюн, в
ну, десь так, десь в,
напевно.
Мюнхені, в Мюнхені він був, і там він і загинув, але тут трошки є, Михайло, давайте ми якось от наступний випуск, я пропоную, ми зробимо таким історичним, і тоді ми поговоримо про історичні особистості в ролі України.
десь в еміграції.
Я для того, щоб від історії до сучасності, американські ЗМІ вже порівнюють візит президента України Володимира Зеленського до США з аналогічною подією, яка відбулася вісімдесят один рік тому. Як повідомляє Т С Н, я зацитую для того, щоб не сказали, що Мініч пересмикує все. Коментарі пишіть, чи ви так вважаєте. Так от, американські ЗМІ порівнюють візит Зеленського до США із поїздкою туди британського прем'єра Черчилля вісімдесят один рік тому, двадцять шостого грудня сорок першого року. Там вважають, що Зеленський, Зеленського приймають теж так само урочисто. Той різдвяний візит зміцнив альянс, який мав перемогти у Другій світовій війні, та побудував післявоєнний демократичний світ.
Це вже просто наганяє так пафосу, значимості.
Перед програмою, чому я це зацитував? Перед програмою ми обговорювали теми, про які ми будемо говорити, так, і м- Вадим сказав дуже, як на мене, знакову річ. Він сказав про те, що, в принципі, візит Зеленського до Байдена показав, що світовий порядок змінюється. Україна стала символом знищення осі зла в особі Росії. Хто їздив на машинах, той знає. Тільки два дні, як прийшла зима на Рівненщину, обласний центр не проїхати, не пройти.
В задниці.
Міський голова Рівного Олександр Третяк на виконкомі, ні, я на виконкомі заявив про те, і це, до речі, пише, не побоюсь цього слова, провідне видання Рівненщини і провідне медіа Рівненщини, а саме сайт ITV media group.
Ти, ти є? Хто ж нас, крім нас, похвалить?
От, він заявив, що він обурений роботою міськшеу, і я зацитую, якщо покращення не, не буде найближчим часом, то будуть прийняті кадрові рішення. Уже надавав стільки поштовхів, що якщо не прийде, не, не прийдеться дати один поштовх, звільню керівника ШЕУ. Отже, міський голова покладає всю відповідальність на керівника ШЕУ. І я з цією заявою категорично не погоджуюсь, і ось чому. У вересні місяці, чи навіть в серпні, і ШЕУ, і навіть тоді міський голова говорили про те, що Рівне матиме проблеми з сіллю, якою ми звикли посипати. Немає де купити. Згадайте, Артемсіль була розбомблена. Немає де купити цієї солі. Тому замість того, щоб зараз шукати крайніх, треба стати перед дзеркалом і подивитись. А можливо, були неправильно проведені і організаційні підготовчі заходи.
Ну, сто відсотків він любить шукати завжди винних, бо якби він святий і недоторканий, а є люди, які на кожному напрямку поставлені, і вони мають вирішувати ті чи інші питання. Але якщо Голова зверху не працює, то і руки теж не будуть знати, що робити. В них було достатньо часу підготуватися, як на мене, навіть в умовах, коли немає солі, було безліч часу проробити якісь е, механізми на форс-мажорні е, ситуації. Це пророблено не було. Золотіївські мости стоять, під гірки їхати складно, Д Т П на Д Т П навіть на рівній дорозі машини не зупиняються.
Та тут переходиш дорогу і чуть ногу не зламав.
Е, та, і це, та, були погані погодні умови, але все одно це все треба було передбачити. І коли він кричить, що я звільню начальника ШЕУ, є його ж розпорядження.
Відповідь на запит.
Е, да, відповідь на запит Святославу Клічуку. Е, е, написали, що заборона на період дії воєнного стану призначати та звільняти з посад керівників комунальних підприємств, установ та організацій. Як сказав Дмитро Поворознюк одного часу, хтось в нас балабол.
А стосовно цієї ситуації. Хомко в одному з своїх інтерв'ю сказав: я вперше буду радіти зимі і першому снігу. Хомко підтвердив лише, лише одне. Кожна зима в Рівному, підготовка до стану доріг і вся ця історія було провалено. Минулий рік провалено, цей рік провалено, двадцять третій рік буде провалено. Тому не варто навіть очікувати того, що в Рівному Хомко, Третяк, наступний Вася чи Петя, який буде після нього, вирішить чи покращить цю ситуацію. А, Вадиме, я з тобою згоден на рахунок того, що хтось підбріхує. Пан Третяк не просто балабол, він популіст. Просто вливати отаке через засоби масової інформації рівнянам, ну це вже не то, що совість якусь треба мати, це гідність по відношенню до себе треба мати.
Ну і на завершення програми я буду адвокатом пана Третяка і е, скажу лише, що е, в моїй програмі про політику у нас було нещодавно інтерв'ю, де він пояснив, що насправді слизько на дорозі тому, що хімікати, якими поливають дорогу, вони ще не до кінця не такі ефективні, як сіль, і ми ще не навчились ними користуватися. Це з однієї сторони, а з іншої сторони, тому що рівняни, які їздять на дорозі, не перейшли на нормальну зимову гуму. І їздять на незрозуміло якій. На цій, на цій ноті ми будемо завершувати сьогоднішній ефір. Якщо ви нас дивитесь в Ютубі, нагадую, підписуйтесь на наш телеканал, у нас є багато що подивитись. Якщо вам подобається чоловічий клуб раптом, пишіть коментарі, відгуки, дайте відповідь на питання Вадима про те. Вадим, нагадай питання.
Я ніби його вже пам'ятаю. Хто головний, Лукашенко чи Путін?
Хто, хто, хто головний в парі, хто активний, а хто пасивний в парі Лукашенко-Путін, хто домінує?
Хто домінант?
Це був чоловічий клуб. Михайло Присяжнюк, Вадим Мороз, я Сергій Мініч. Побачимось.